Обід. Ми обідаємо і ми виїжджаємо. На тарілки я поставила все-все-все. Мій компаньон в туалеті миє руки. Все поставила то, що треба доїсти. Остатнє м'ясо, ось тут йому таке м'ясо, помідори всі порізала, всі остатні півтора помідора треба з'їсти, тому що ми як це все залишимо, значить, воно нам пропаде. Оливки остатні ми їмо. Ну, то така єрунда оця. Ой, це я готові купила такі на грилі, вердура на грилі. Яблуко остатнє, яке має 2 місяці, як він привіз ще там з горів, з Доломітів. І пізніше, шоколад у нас ще є, дивіться, отакий я шоколад на днях купила. Я його не хотіла багато разів я не хотіла брати, тому що там є какао небагато, але ось з горішками. І ось тою кислинкою я хотіла попробувати. Я думала, що тут горішки набагато більші, кислинка чується набагато більше, але це не так. Ось такий шоколад. Дефект того шоколаду, бо його багато їсти. І ти його скоро їш, бо він та якби какао 90% ді какао, ви не можете так скоро їсти, і ви ласуєте. А це більше такий, знаєте, молочний шоколад, дуже подрібнено, дуже сильно подріблено і кислинки не чути. Кислинки зовсім не чути. І ми ось так їмо. Скоренько їмо, тому що мало часу залишилося. І тут, знаєте, що я тут поставила? Зараз я вам покажу, почекайте. Я маю в холодильнику. Ой, мій холодильник, я встидаюся показувати. Та нічого тут нема. Мадонна, не хотіла я показувати, але вже не хотіла вам показувати. Почекайте, я вам це хотіла показати. Бачите, от в Тоскані, ви як прийдете в ресторан, вам обов'язково будуть оце во крустіно давати. Отакий крустіно. Це з печінки. Це отакі з печінки. Тут, але не тільки печінка. Ви прочитайте, що тут написано. Тут є печінка, тут є ачуги, і тут є капері. І воно дуже-дуже смачне, воно таке мішане, то можна вдома теж зробити. Я теж вдома роблю. Де написано? Уверху написано, бачите? Трошки олії вам дали, пізніше цибулю вам дали, капері, сіль, ачуги, це пише таке, риба така. І воно дуже смачне. І білий перець дали. Навіть бурро, навіть масло вам дали, трошки масла, трошки олії. І тут є серце, дають серце і серце і печінка курки. Ну, курка це є нездоровий продукт, але це наше тосканське отаке от. Це ні, бо це намазане вже з цього, як називається, з оливок.
І ми це мусимо доїсти, бо це ще закрите, бачите, воно ще може бути в холодильнику, а це вже було відкрите, ми, коротше, це все доїдаємо. Я багато говорю. А, мені треба полити, отим полити. Оцету обов'язково, тому що оцет гасить глічемію. Ось так, обов'язково оцету і обов'язково олійки, отак, оливкової гарно. Отак, раз, раз, раз. Багато не треба, багато не треба, бо ми їдемо в дорогу, легко їмо, це яблуко з'їмо, трошки шоколаду з'їмо, по дорозі десь вже кафе вип'ємо, і ми їдемо на північ Італії. На північ, дуже на північ. Пізніше вам ще розкажу, Больцано. Я там маю зустрічатися з одною знайомою, з коліжанкою, яка стала, познайомилися ось так. Ну, пізніше я вам розкажу, бо треба їсти. Розкажу в наступному відео. Я їду до Валі, яка так само блогер, яка ми вирішили разом зустрітися. Моя пропозиція була. Ми з нею будемо гуляти. Тому що мій компанію, він зайнятий, в нього там змагання, він займається міні-гольфом, там такі великі будуть змагання, більше як 100 чоловік буде на цьому полі. Я, напевно, піду і вам покажу, як це все проходить. А в мене буде скільки днів? 3 дні в мене буде вільних. 3 дні я буду сама одна. Тільки будемо ввечері в гостиниці бачитися. Покажу вам рум-тур гостиниці, яку ми взяли саму найдешевшу, мені здається, на 3 ночі. Все. Це все, що я вам хотіла сказати. Si parte. Amore, chiudi tu, chiudi tu, perché io non posso. Chiudi. Ecco qua, mia pianta sta più o meno bene. І ми їдемо в Доломіті. Вже багато речей в машині. Нам багато їхати, але ми по дорозі будемо зупинятися. Я по-спортивному. В мене буде зустріч з новою коліжанкою, з якою я хочу подружитися. І ми будемо разом гуляти. Чао, Валя. <laughs> Як будеш на мене дивитися. Це мій під'їзд, бачиш, я тут живу. В Тоскані. Ти ще не бачила, як в Тоскані живуть. Вона далі Мілану ніде не була, вона мені так сказала, тільки була в Мілано. Та я теж багато в Італії не була. Виїжджаємо з Тоскани, і в нас 23 градуси температура. 6-та година. Ми любимо на ніч їхати, так в нас виходить.
І в нас подорож починається ось так. Саме основне, я хочу сказати, що я на короткий рукав, зовсім, зовсім на короткий рукав. У нас ще дуже сильно тепло. Я їду на північ, там треба куртку брати, я навіть не знаю, як одягатися. Ну, Валя мені, моя коліжанка, сказала, одягайся з довгим рукавом, бо тут то дощ, то холод, то сонце, і це гори, високі гори, так що там погода дуже сильно міняється. А в нас тут ще температура в морі, можна купатися. Я вернуся з подорожі і їду в море ще купатися ого-го як. 23 градуси. Дуже тепло. Ми спимо ще тільки під однією простиню. І така тонесенька, тонесенька, малесенька покривальце таке. Так, знаєте, щоб, може, там пізніше, як ти там в третій годині чуть-чуть змерзнеш, що температура тіла понижиться, і тоді треба чуть-чуть чимось накритися. Я навіть ще таку ковдру міжсезонну таку навіть не стелю, тому що в нас дуже тепло, в нас дуже сильно ще тепло. Я бачу, по других люди вже, ну, в горах вже на півночі, напевне, вже опалення, а на Україні дуже холодно, я бачила. А тут ще в нас так якось ми витримуємо. Але це вже недовго, тому що, самі знаєте, це вже осінь, осінь вже половина жовтня. Attento qui. Половина жовтня вже. І... Ой, от вона. Ой, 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 як я боюся отак близько. Отак боюся я близько дуже є. Це в нас така так сміття викидають на замок. Треба таку карточку мати, я вже показувала. Карточку мати, і відкриваєш і викидаєш ящик сміття. Тоскана, от туї такі в нас, це символ Тоскани. Бачите, скільки їх тут є? Бачите, от в рядочок, як їх багато є. Символ Тоскани, туя. Ви мені написали, як вони називаються, а я вже не пам'ятаю. Ось скільки їх є, тут багато. Вау! І це mio uomo. <laughs> 15 градусів. Ми виїхали, 23 було, зараз 15. Йдемо ось тут автогріль. Але не холодно, вітру зовсім нема. Нема зовсім вітру і досить приємно. У мене лице зовсім, зовсім не накрашене, зовсім, тому що в подорож це не добре, ну, тональний крем наносити. Тільки добре я віддраїла лице.
І дала олійку. Я не вживаю дорогих кремів. Я зупинилася, бо тут мій компаньйон зайнятий. Я не вживаю дорогих кремів, я не вживаю і дешевих так само не вживаю. Ніяких кремів отих Нівея, які вони там є ще, Нівея, Гарньєр, Лореаль, я оці креми не вживаю. І так само не вживаю дорогих кремів. Я вживаю олійки. Такі всякі олії, які я вам покажу, які я маю вдома. Йдемо далі дивитися, що тут є. В туалет йдемо. Подушки отакі під спину ми забули поставити. Він має, і я маю. Так воно дуже добре під спиною, так тепло-тепло. Ok, abbiamo passato. Andiamo verso Bologna, ma soprattutto verso, come si chiama? Come si chiama? Verona, Verona, Verona. Ми біля Верони. Дуже близенько біля Верони. Ми тут будемо зупинятися, будемо, не знаю, що з'їсти, будемо гуляти. Хоча пізно, але нічого, ми маємо дуже багато часу. Я в таких окулярах, мама мія. Хочете подивитися, яка я зовсім без прикрас, без ніякого макіяжу? Мадонна, я боюся сама на себе дивитися. Я ось така. <laughs> Зовсім ні капельки макіяж, зовсім зеро. Зеро, зеро, зеро. А я така закрита, я боюся показуватися так по-натуральному, і я завжди ось так окулярами, ну, це зараз не гарно, прикриваюся. Ну, коротше, <laughs> ви мене зрозуміли. Buio, buio, buio. Buio — це означає темно, темно. Ecco qua. Бар. Бар-кафе. І тут ми зупинимося. Так, на вулиці 14 градусів. Треба брати якийсь сведер, куртку не хочеться брати. Просто погуляти. Тут це історичний центр. Будемо гуляти, гуляти, гуляти і дивитися, хоча темно, але основне, що вітру нема і зовсім-зовсім не є холодно. Andiamo a vedere che fanno qui. Affi. Affi, per la prima volta io affi. Affi, un po' tardi, ma non fa niente, non fa niente.
Ви зрозуміли, де я знаходжуся? Кампарі, Апероль, Мартіні, Мартіні, Мартілі – це Італія. І ось така, як такий крючочок є, значить, ви в Італії. В кожному туалеті ось такий крючок. І тут є навіть отака красива жінка. Так, з'їли ми наш сир. <laughs> В дорогу ми взяли сир з Сардинії, сир такий з пегоріно. Пегоріно – це з барана. І дуже-дуже був смачний, і ми вам не показали. А зараз будемо їсти отаких яблук я начистила <laughs> в дорогу, бачите. Хто не бачив відео, мій компаньон місяць назад привіз багато яблук з Доломітів. І я ось так чищу яблуко, і ми ще дотепер ті яблука їмо. Оце верх, а це низ. І отакі яблука їсти, і вони зуби чистять, бо в дорозі так нема дуже часто витягати, десь чистити <laughs> зуби. Коротше, це верх. Верх я зрізаю, тому що тут зверх, як яблуко росте, воно багато впитує всяких тих хімікатів. Його бризгають, бризгають там, щоб його хробаки не їли, щоб його мухи не їли. І от основне верх зрізати, а там внизу чуть-чуть я ще отак лишаю. Так ми їмо. Окей. Buono.